Категорически.
Так, колеги, проводимо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, водокористування, планування території, будівництва та архітектури Донецької селищної ради. Комісія, протокол 51, всього членів комісії 5 чоловік, присутні Бабаков Іван Олексійович, голова комісії, Воропай Андрій Петрович, секретар комісії, Боровець Сергій Олександрович, це члени комісії. Також присутні на засіданні комісії є запрошені Генушев Даніл і Дросєва Ірина. Також приймає участь у засіданні комісії секретар Донецької селищної ради Романовська Анастасія Миколаївна. Колеги, пропоную порядок денний засідання комісії і до розгляду питання перше про розгляд листа начальника відділу освіти Донецької селищної ради Тетяни Шелест номер 123/1070 від 15.01.2025 року про передачу строкового безоплатне користування земельної ділянки на час проведення будівельних робіт Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації, який визначений замовником будівництвом за проєктом «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільної освіти ясла садок Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою 64220, Харківська область, Ізюмський район, СМТ Андріївка, вулиця Українська, будинок 7, згідно рішення Донецької селищної ради від 8 липня 2025 року за номером 3387 8.
Так, надійшла заява до нас від начальника відділу освіти про те, що треба передати земельну ділянку, яка знаходиться у власності Донецької селищної ради, по суперфіцію департаменту капітального будівництва для будівництва споруд.
Ну, Це пов'язано з тим, що договір заключає на будівництво не юридична особа Донецької селищної ради, тобто не дитячий садок, там не заключає чи відділ освіти, а заключає, тобто стороння організація, департамент капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації, тому там, ну, відповідно до законодавства повинно бути заключений договір суперфіції на час виконання цих робіт.
Так. Потім На кінець будівництва.
А на який срок він?
На кінець будівництва. Ну, пропонується затвердити відповідний проект рішення. Хто за? За.
За.
Проект рішення прийнятий. Про розгляд листа начальника відділу освіти Донецької селищної ради Тетяни Шелест номер 0123/1071 від 15.01.25 року про передачу строкового безоплатне користування земельної ділянки на час проведення будівельних робіт Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації, який визначений замовником будівництва за проектом реконструкції підвального приміщення З влаштуванням укриття та сходів будівлі Донецького закладу дошкільної освіти ясла садок номер 2 Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою вулиця Спортивна, 5А, селище міського типу Донецьк, Ізюмського району Харківської області, згідно рішення Донецької селищної ради від 8 липня 2025 року за номером 33 88 8.
Теж саме.
Да, пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
А так це у нас.
Проект рішення прийнято. А лист один був, да, під тим самим номером?
Ні, два. Ні, два. 81 і 80. Ось.
А, 70 і 71.
Не, проект рішення,
Да, 70 і
Це,
да.
71, да.
да, і два проекти рішення.
Два рішення. Да, два.
Да.
Было, ну, вы меня интересовали.
Ну, це ж спочатку було не ясно.
Надійшли мені сегодня.
А це який садик? Той, що.
А я вам сьогодні надіслала.
А і він один у нас зараз на даний момент.
Нету еще.
То, що біля лікарні.
Ну, не той, що той, що біля больниці.
Звісно.
Все, є.
І третє питання про внесення змін до рішення номер 3485 8 від 28 серпня 2025 року Донецької селищної ради про надання дозволу на розробку документації землеустрою ТОВ «Агросет». Пропонується відповідний проєкт рішення, тобто
Так, тут просто був пропущений додаток номер 1. Ми розглядали це рішення, рішення прийнято, але не доданий був додаток з переліком земельних ділянок. Тепер помилку цю виправляємо.
Це те, що ми недавно
Да.
Да, на тій сесії просто так, невитребуваний пай.
обсуждали, що вони там землі там будуть інвентаризувати.
Да, це
Угу.
Це ні, це не витребувані паї.
Ну,
54 гектара. І просто не додала я перелік. Тепер вносимо зміни. Перелік іменно цих невитребуваних паїв.
Хто за відповідний проєкт рішення? Прошу голосувати за. За проект рішення прийнято. Колеги, всі питання, які винесені на засідання комісії, вони всі розглянуті, прийняті відповідні проекти рішення. Тому є пропозиція засідання закінчити. Всім дякую.